Кіровоградське для кіровоградців. Швейне виробництво «Мрія» працює вже 10 років. Втім, в області з його продукцією майже не знайомі, бо шиють тут здебільшого для замовників з інших міст та за кордону. Змінити це хочуть обласні посадовці. Підприємство рекомендуватимуть школам, лікарням та дитбудинкам області. Про кіровоградську мрію далі Інна Примак.
«Мрія» відкрилась 10 років тому. Починали з 5 швейних машин. Нині на виробництві трудиться 38 людей. Шиють за давальницькою схемою. Замовник дає тканину, підприємство виготовляє.
У нас есть несколько направлений. Мы пошиваем одежду, в основном верхнюю одежду, хотя мы не цураемся ничего, другое слово не ставишь. И стараемся еще работать еще в нескольких направлениях. Это школьная форма, это ресторанно-отельный текстиль.
Більшість швачок працює тут від самого початку. Мають повний соціальний пакет і середню зарплатню – 2,5 тисячі гривень.
Звичайно, задоволена. Восьмичасовий робочий день. Зарплата хороша, оформлена. Все добре в нас.
Нині тут шиють дитячі зимові комбінезони. Їх замовили із Росії. «Мрія» здебільшого співпрацює з іншими містами та з-за кордоном. З областю роботу майже не ведуть.
Мы зарекомендовали себя хорошо на украинском рынке, а вот в городе мы себя еще только находим. Пока мы не оказались нужными на рынке Кировограда.
Ситуацію треба міняти. Така думка обласних очільників, які побували на «Мрії» з оглядинами. Підприємству треба пропонувати якомога більше обласних замовлень. Це буде вигідно і для споживачів, і для виробника.
Президент України ставить нам завдання – це підтримувати малий і середній бізнес. Купуй кіровоградське – це не лише цукор, молоко, а це і також шкільна форма, це і інші складові, щоб директори шкіл, щоб начальники управління освіти, вони знали, щоб вони не бігали на стороні, шукали китайське, а розуміли, що в нас є наш місцевий виробник.
Ще одна проблема підприємства – малі площі. Нині керівництво мріє про розширення. Для цього їм треба понад 1500 квадратних метрів. Знайти підходяще приміщення поки не можуть.
Появляются варианты решения этой проблемы. Мы можем говорить сегодня о областной собственности. Ваше предприятие, оно реально вкладывается в те возможные промышленные парки, о которых мы мечтаем, где может быть какой-то блок там ваш и так далее. В общем-то, это то, где уже отлажено производство.
Якщо ж нове приміщення знайдеться, Інна Чижик обіцяє збільшити виробництво та створити нові робочі місця. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.